П'ять найкорисніших звичок для збалансованого життя. Звичка перша. Ранковий ритуал, що налаштовує тебе на день замість хаотичного підриву. М'який, але чіткий старт не тільки дасть тобі відчуття контролю і спокійний початок дня, а ще й розгорне антистресовий щит над всім твоїм життям. Друга звичка – це щоденне самоспостереження. Якщо витрачати хоча б три-п'ять хвилин для дружної бесіди з собою, що я відчуваю, як я почуваюсь фізично, що я насправді хочу, це допоможе не скочуватися в автоматичне життя і гонку на виживання, а жити радіти прямо зараз. Третя звичка – це записувати справи і в плани для того, щоб розвантажити голову. Знижує стрес, знижує тривогу і допомагає залишити більше енергії для справжнього життя. А ще покращує соціальні взаємини. Четверта звичка – це рухатись фізично, навіть якщо не хочеться, у вигляді прогулянок, розтяжок або навіть масажів, допомагає балансувати гормони, дає заряд енергії та допомагає впоратись з будь-яким стресом. І п'ята звичка – це приділяти увагу повноцінному сну. Це фундамент не тільки фізичного здоров'я, а й психічного стану. В профілі є окреме відео про кожен з цих пунктів. Поділись в коментарях, що з цього вже є у тебе, а що варто додати. І побачимось!